От коли ми чуємо в Польщі «Спердаляй на Україну», ми чомусь забуваємо, що яке у нас відношення до іноземців в Україні. Ну там, умовно кажучи, я вже не кажу про росіян, ну, наприклад, там турки, араби, індійці, от, ну я в, в Одесі, наприклад, спостерігав. Ну, завжди до них було зневажливе відношення, в тому числі і в мене. Ну, в Україні іноземців ніколи не любили. Яке відношення до іноземців, там, наприклад, у тій же ж службі міграційній в українській, і, ну, так і в побутовій сфері. Я думаю, що вони це відчували кожного дня, таке відношення до іноземців. А ну і Ісус Христос не даремно ж казав, що е, робіть з людьми так, як хочете з вами, бо ну, це ж дзеркало. От ми отак відносились до іноземців і зараз. Ну, не у всіх країнах, звичайно, там, наприклад, там в Португалії, в Іспанії дуже гарне відношення до іноземців. А у Польщі, ну, приблизно таке, як в Україні. Навіть е, даже краще, ніж в Україні. Тобто там, ну, в Польщі десь лайтово відсотків на тридцять е, того відношення до іноземців, що є в Україні. Просто ми це не помічали, поки не почали виїжджати за кордон, добровільно чи ні. І там зустрічаємо іноді таке відношення, ну там у Болгарії, наприклад, теж, у Румунії по-різному відносяться. Ну чому? Тому що, ну, українці так, здебі... не всі, але здебільшого погано відносились до іноземців. Тому відноситесь до людей так, як хочете, щоб до вас відносились.